У Дніпрі дитину не пустили в житловий комплекс під час повітряної тривоги. Представниця О С Б Б виштовхала десятирічного хлопця, бо він, мовляв, не місцевий, попри те, що в місті була оголошена балістична загроза. Батько хлопця має намір звертатися до поліції, представниця Ж К не бачить у своїх діях жодної вини. Більше про те, що сталося насправді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Скандал у Дніпрі розгорівся після публікації відео, на якому через паркан свариться представниця одного із місцевих Ж К з чоловіком. Він стверджує, що його син хотів пройти на територію, аби перечекати повітряну тривогу. Але хлопчика виштовхали в шию, бо він, бачите, не тутешній.
Приїхала.
Я отец ребенка, которого выгнали, выгнали во время тревоги и не, и не дав
Дитину після вибуху вигнали. На вулицю
А ви були рядом з дитиною?
возможности спрятаться.
Ви з дитиною були рядом в цей час?
А мне что, недостаточно моих слов моего ребенка или что?
Тобто ви не були рядом?
Не был я
А
З ним був друг.
рядом.
чому, а чому ви з дитиною не були?
А дитина може гуляти без
А, ну добре.
Вас это касается, был ли я рядом с ребенком или что?
нагляду. Дитині десять років, вона може гуляти.
Да, звичайно.
В общем, снимайте, не снимайте, вам будет веселее так.
Да. Тобто ви під... ви залишили дитину у, без... у небезпеці, коли була тривога, була балістична загроза, ви дитину одну запустили в під'їзд, а ні, ви не проінформували.
Я дитину проінформувала, що в нас немає
Ви сказали йому дослівно: "Іди звідси". Да, ви сказали дитині: "Іди звідси".
В подальшому журналісти Т С Н звернулися до представниці О С Б Б за коментарем, чому жінка не пустила дитину на територію попри загрозу. І це при тому, що в той день Дніпро обстріляли кількома балістичними ракетами.
У нас немає укриття, немає підвалів, немає паркінгу, на скляні двері, нас зовсім ніде сховатися. Укриття, яке має офіційний статус, розташоване за двадцять метрів від нашого будинку. Хлопчика ніхто не виштовхував, йому сказали, що укриття там, біжи до укриття. Прильоти були вдень, а ця ситуація ввечері. Хлопчик ішов і почав відчиняти хвіртку. Був сигнал сирени. Я побачила, що це не наш хлопчик, сказала йому, що укриття за двадцять метрів. Чому я повинна нести відповідальність за цю дитину? Якщо б я пустила хлопчика, і якщо б стався приліт, якщо б з цією дитиною щось трапилося, для мене б була кримінальна відповідальність.
В поліції повідомили, що кримінального провадження через інцидент не відкривали. Нині з'ясовують усіх причетних і обставини, що власне сталося.
З цього приводу заяв до поліції не було. Однак ми його фіксуємо та перевірятимемо дії всіх учасників. Будемо з'ясовувати, чи було там укриття, чи виштовхували дитину.
Дописувачі в соціальних мережах тим часом накинулися з хейтом на представницю Ж К. Мовляв, пустити дитину можна було і в під'їзд. На вулиці залишатися під час обстрілів вкрай небезпечно.
Вигнати її у тривогу з помешкання. Батькам треба звернутися до поліції і нехай складуть на неї адмінпротокол. Ти ба, яка цариця! Усі під Богом ходимо. Ще не знає, що з її дитиною може трапитися, якщо вона буде не вдома. Просто треш.
Це якесь безглуздя. І що не понесе відповідальність за таке ця нелюдь? Не пустити дитини в укриття, бо не живе там. Це що таке твориться з цими покидьками? сімнадцять людей загинуло сьогодні, двісті вісімдесят поранено. А вона, ця істота, ще щось знімає?
Яка, до речі, різниця, дитина була чи доросла людина? Я розумію, що це додає емоційного забарвлення новині, але ж дичина в тому, що людину не пустили, залишаючи її в небезпеці для життя. Це з точки зору закону правопорушення, а з точки зору людяності – натуральне блядство.
А як вам ця історія? Чи траплялося з вами подібне, щоб вас не пускали в так зване чуже укриття? Діліться своїм досвідом в коментарях. Маєтки, оформлені на родичів, лексуси з пробігом та квартири на іспанських курортах. Українські прокурори, попри повномасштабну війну, схоже, проживають своє найкраще життя. Ми подивилися декларації представників юстиції і, повірте, нам є що розповісти. Ви будете шоковані. Як живуть найбагатші прокурори країни? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Отже, якщо вірити деклараціям, щонайменше з десяток прокурорів володіють або ж винаймають житло в елітному передмісті столиці. Мова про район, де розташовані державні дачі. Саме там мешкають топ-посадовці країни. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє колишній заступник генерального прокурора Олексій Симоненко. Після гучного скандалу з відпочинком на одному із фешенебельних курортів Іспанії його, нагадаю, звільнили з посади заступника генпрокурора. Але з простягнутою рукою по світу прокурор ходити не став. Він продовжив працювати в офісі генерального прокурора. Там Симоненко залишався до січня цього року. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки, йдеться в декларації, склала чотириста дев'ять тисяч гривень. Непогано, правда? Що ж це за скандал з відпочинком? Вже під час повномасштабного російського вторгнення в двадцять другому році екс-заступник генпрокурора виїхав за межі України. Як стало відомо, поїхав до іспанської Марбельї. Там оселилася його дружина з трьома неповнолітніми дітьми. Після цього вояжу на прокурора Симоненка поскаржилась громадська організація «Центр протидії корупції». Але дисциплінарна комісія прокурорів не побачила в тому порушення. Мовляв, він завчасно попередив рапортом генпрокурора про відпустку на вісім днів для поїздки за кордон. Перед виїздом пройшов відповідний інструктаж, адже мав доступ до державної таємниці.
Під час перетину кордону Симоненко показав посвідчення про відстрочку від призову на військову службу на період мобілізації. Крім того, засвідчила комісія, Національне агентство з питань запобігання корупції теж не виявило порушень під час поїздки. Цікаво, що дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по шість-сім мільйонів гривень. Це дохід від підприємницької діяльності. Тож, якщо знову-таки вірити звітності, за збагачення сімейства відповідала дружина, успішна бізнес-леді. Олена Симоненко також володіє маєтком у Козині площею шістсот сорок квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у дві тисячі десятому, та вже на той момент Симоненко дванадцять років як працював в органах прокуратури. В Іспанії Олена Симоненко теж не бідує, а живе як елітна біженка у власній квартирі. Помешкання придбали відразу по приїзду у квітні двадцять другого року. Це теж відображено в декларації. Готівкою в пані Олени два мільйони гривень. На банківських рахунках майже триста тисяч гривень та понад двадцять тисяч євро. Їздить дружина колишнього прокурора на «Мерседесі» представницького класу дві тисячі шістнадцятого року випуску. Вартість такої автівки навіть з мінімальним пробігом стартує від п'ятдесяти тисяч євро. Нещодавно до мешканців Козина приєдналась ще одна представниця прокуратури – прокурор Шевченківської окружної прокуратури Києва Марина Мельник. Згідно з її декларацією, вона живе разом з керівником управління юридичного забезпечення Державного управління справами Вадимом Кучером. Зарплата чоловіка минулого року склала в середньому вісімдесят шість тисяч гривень на місяць. Марина Мельник заробляла по сімдесят дві тисячі гривень. При цьому торік пані Мельник почала їздити на автівці Land Rover дві тисячі шістнадцятого року. Вартість такої з пробігом близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Кучер, до слова, їздить на «Лексусі» дві тисячі дванадцятого року випуску. Ще один колишній київський прокурор, який відомий через корупційний скандал, Святослав Мазурик, задекларував будинок площею триста тридцять квадратних метрів і теж у Конча-Заспі. Щоправда, офіційно маєток на його матері. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик до дві тисячі двадцять четвертого працювала у Київському апеляційному суді. Журналісти-розслідувачі свого часу звертали увагу на її захоплення люксовими брендами. До свого призначення в апеляційний суд Наталія Мазурик працювала в Печерському районному суді Києва. Робота в столичному апеляційному теж була не випадковою, там же працювала суддею тітка прокурора Мазурика. Примітно, що сам Святослав, попри підозри в хабарництві, ще довго залишався на посаді. У дві тисячі двадцятому, нагадаю, прокурора Київської міської прокуратури номер шість Святослава Мазурика викрили при отриманні хабара сто тисяч доларів. В мережу тоді злили ось це відео.
Конечно.
Ось так київський прокурор намагається втиснути у свою сумку пакет з грошима.
На ньому видно, як пан, ну дуже схожий на Мазурика, пхає пачку грошей у портфель. Тоді Мазурика взяли під варту з правом застави і відсторонили від посади. Його дії кваліфікували як шахрайство, службове підроблення та неправдиве повідомлення про вчинення кримінального злочину. В липні дві тисячі двадцятого він вийшов під заставу в шістсот тридцять тисяч гривень. Нині Мазурик більше не працює в органах прокуратури. Остання згадка про нього датується двадцять третім роком. Він був одним із гостей на пишному весіллі ще одного екс-прокурора та колишньої працівниці Д Б Р. Вже під час повномасштабної війни у квітні дві тисячі двадцять третього в Конча-Заспу переїхала родина заступника начальника управління нагляду за додержанням законів у сфері протидії організованій злочинності Офісу генпрокурора Сергія Яковлєва. Йдеться про будинок площею двісті дев'яносто чотири квадратних метри. Дім оформлено на Гончарову Олену Миколаївну. Якщо припустити, що прокурорська родина на зарплату орендує помешкання, то виникає питання, а скільки оренда і яка зарплата? Чи складається математика? Відкриваємо перше ліпше агентство з нерухомості. От, будь ласка, будинок у Козині на чотириста квадратів вартує шість з половиною тисяч доларів на місяць. Є й по три тисячі доларів на місяць, сперечатись не буду. Все залежить від умов, ремонту, дизайну та відтінку трави на газоні. Але навіть три тисячі доларів – це сто двадцять тисяч гривень на місяць, а зарплата Яковлєва в середньому сто десять тисяч. Принаймні це випливає з його декларації. Звісно, можемо припустити, що і в цій родині правника благополуччя тримається на плечах дружини. Бо дохід від підприємницької діяльності Ксенії Яковлєвої майже п'ять мільйонів гривень. І в мене, товариство, два питання. Де прокурори знаходять таких успішних дружин? І чому тільки прокурори та колишні прокурори можуть собі дозволити жити в Конча-Заспі? А якщо серйозно, то пишіть, що думаєте на тему, нам під відео. Поліцейська автівка збила підлітка просто на пішохідному переході. Моторошна Д Т П сталася на Львівщині. У якому стані хлопець, що кажуть у правоохоронних органах та чи можна було уникнути аварії, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Усе сталося двадцять п'ятого червня поблизу села Красів на трасі Київ-Чоп. сімнадцятирічний хлопець переходив дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Аж раптом у нього на повній швидкості влетіла службова автівка. Від потужного удару підліток відлетів на кілька метрів та впав на асфальт. На відео, яке з'явилось у мережі, видно, авто рухалось на великій швидкості з синіми проблисковими маячками.
За кілька годин у патрульній поліції Львівщини повідомили, на місці аварії працювали слідчі, а обставини ще з'ясовують. Також зазначили, що розпочали службове розслідування. Згодом у Державному бюро розслідувань додали, за кермом службового «Рено Дастер» був інспектор патрульної поліції. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило травми середньої тяжкості. Санкції статті передбачають штраф, виправні роботи або до трьох років позбавлення волі. Постраждалий хлопець нині перебуває під наглядом медиків львівського Охматдиту. У підлітка травми середньої тяжкості, утім життю нічого не загрожує. Тим часом у соцмережах розгорілася палка дискусія. Частина українців обурена поведінкою поліцейських. Інші ж переконані, пішоходам також слід бути обережними.
Він по пішохідному переході йшов. Взагалі водії зобов'язані притормажувати перед пішохідним переходом. Пішоходи повинні приторможувати перед переходом при наближенні спецтранспорту з включеними маячками. Дорога візуально не відрізняється. Нема звуження полос чи підняття дороги. Нема світлофора на кнопці. Просто зебра посеред хащів, де не перебігаючи більше шансів бути збитим. То неповага до людей. Тому на трасах є знаки про обмеження швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину перед пішохідними переходами. Поліціянти його бачили, але навіть не притормозили. Чому? Куди, курва, так летіли? Чи просто адреналін зашкалював? І що встигли? Пацана не захищаю. Бо перше треба глянути, куди йдеш, і маячки видно далеко. Перед переходом треба ж бути уважним. Неслися хезе з якою швидкістю. Хлоп теж протупив.
А що думаєте про цей випадок ви? Пишіть свою думку нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.